Пройшло 8 секунд, а це значить, що статистично хтось уже втратив фокус. Недавно прочитав цікаву статтю на текстах, залишу посилання в описі, яка говорить про те, що з 2000-х років і по сьогодні фокус людини середньостатистичної впав з 12 секунд до 8. І це цікаво в контексті мого детоксу. Хочу поділитися спостереженнями за місяць. Це Тех-Лог, журнал подій, які сталися зі мною за останній час. Тут я ділюся всякими конференціями, подіями, рефлексіями за якийсь час, який пройшов. Отже, з попереднього випуску пройшов близько місяць, і я з того моменту не заходив в Інстаграм. Я не дивився сторіс, я не бачив, що люди публікують. І це цікаве відчуття, тому що, мені здається, за останні роки це вперше, коли я, в принципі, не заходив в Інстаграм. Та? Раніше я використовував це як інструмент для такої соціальної активності, для зборів, в тому числі. І в попередньому відео я розказував про платформу Струм, на яку я перейшов, і зараз черговий раз хочу наголосити на тому, наскільки це класний інструмент, тобто щомісячна підписка на допомогу Збройним силам. Якщо комусь цікаво спробувати такий формат, то посилання теж є в описі. Отже, та, що відбулося за цей місяць без Інстаграму, я зрозумів, що в мене стало більше часу на свої думки. Я зрозумів, що менше фрагментації відбувається, тобто інформацію, яку я сприймаю, я її вже сприймаю більш цілісно. Наприклад, там читаю довші статті, читаю якусь аналітику, дивлюся довші відео на Ютубі, дивлюся якийсь контент, який займає більше часу і більше сприяє якомусь мисленнєвому процесу. Звісно, я, <laughs> напевно, сумую за всякими приколами, які йдуть із цих соцмереж, Інстаграм. Так само я видалив повністю Твіттер. І <laughs> Твіттер був джерелом для мене мемів, що трошки, звісно, <laughs> не прикольно, але в цілому, можна цей контент якось заміщати, і, можливо, в якийсь момент я прийду до того, що буду його якось дозувати, але поки що не планую повертатися і почуваю себе від того краще.
Отже, в цьому блоці я хочу поділитися тим, що відбувається з подкастом. Можливо, якщо ви бачили, на каналі продовжують виходити випуски. Я називаю це другий сезон, але по факту не дуже багато чого змінилося в цьому сезоні. Я все ще запрошую цікавих гостей, ми все ще говоримо на теми довкола технологій, довкола кар'єри, айтішки і не тільки. І тобто все відбувається так, як і було. Мій нетворк будується, я знаходжу цікаві нові контакти, інсайти і ділюся з ними публічно. Але в першу чергу, напевно, те, що мені дає подкаст, це оці глибші розмови, можливість <laughs> посадити людину на одну годину і говорити з нею. Тому що я отримав дуже цікаве питання від однієї знайомої, а чому ж я записую цей подкаст, чому я не можу просто подзвонити людині і поговорити? І я так в моменті задумався, вау, це цікаво, а дійсно, а на що мені для цього подкаст, щоб просто спілкуватися з людьми? І очевидно, що подкаст виконує не тільки цю функцію, але якщо повертатися до спілкування, то в наш час досить важко та якось оцей прикол, що знайти час на чай, на каву для друзів, а віртуальний світ, він набагато доступніший, і оці інструменти, які в нас зараз є, дзвінки, інструменти запису, вони все це спрощують, і фактично оцей час, який я витрачаю на те, щоб записати цей подкаст, він дуже маленький. Я не сижу цілими днями і не монтую це, я записую в спеціальному додатку, де це все потім зводиться і гарно так виставляється без особливо додаткових якихось моїх зусиль. Тобто в цілому, напевно, від моменту запису і до релізу це в мене все займає на один випуск приблизно 3 години максимум. Потім інструмент дозволяє мені нарізати всякі ці шорти, рілси, які я також публікую на Ютубі. Тобто ось так, інструменти допомагають, технології допомагають спростити все. Але я не хочу, щоб за цим спрощенням також стояло спрощення наповнення, так, форма проти змісту. Тут така завжди в мене була дилема ця, але я кудись уже поплив в іншу сторону. Тобто подкаст триває. Зараз буде експериментальний ще один формат випуску, який вийде згодом, і буде цікаво теж отримати якийсь фідбек, але креативлю, щось створюю, запрошую цікавих людей, якщо є якісь цікаві рекомендації, буду теж вдячний і продовжую в тому ж дусі.
В цьому блоці я би хотів дуже коротко поговорити чи поділитися своїми думками стосовно сертифікації. Останнім часом я проходжу курси і хочу здати нарешті Linux сертифікацію, яку я вже один раз пробував здавати, але мені там трішечки не вистачило. Для контексту, так, в тій ролі, в якій я працюю, DevOps, як на мене, Linux – це база, яку потрібно знати, і я час від часу оновлюю свої знання, але вже вирішив все-таки якось здати цю сертифікацію. І в цілому я завжди був досить скептичний до сертифікації як до явища, але що сертифікація дає, така як ця LCFS, Linux Certified, щось там адміністратор, тобто sysadmin по Linux. Вона дає структуру, так, вона структурує знання, вона структурує курс, який дає підготовку. Тобто, зараз є всі ці інструменти, ChatGPT, Gemini, які дозволяють в тому числі класно вчитися, але готові вже курси на Udemy, на Coursera, вони спрощують оцей пошук, спрощують, пришвидшують так доступ до інформації в тому числі, і часто дають якусь оцю гейміфікацію проходження лабораторок, проходження тестів. Тому це набагато цікавіше, ніж якась суха теорія, чи навіть вчитися по Ютубу, мені здається. Тому мені це і цікава сертифікація. Мені не цікавить сертифікат заради папірця, мені цікаво пройти, здобути знання, підтвердити свої знання і фактично розвиватися, <laughs> тримати руку на пульсі, тому що IT така штука, що потрібно постійно вчитися. На жаль, чи на щастя, це відкрите питання. Отже, сьогодні цей випуск буде досить коротким, тому що я зрозумів, що пройшов місяць, так, в моєму житті сталося не так багато подій, що стосується технологій, я тут не ділюся якимось персональним життям, це все, що довкола каналу, довкола моєї кар'єри, довкола того, чим я цікавлюсь і займаюся, як більше як хобі. Але я в якийсь момент задумався, а чи варто мені взагалі це записувати, оцей випуск, тому що пройшов місяць, типу, небагато чого змінилося, а що я можу розказати? І потім я зрозумів, що я хочу його записати, я хочу мати оцей ніби журнал подій, де я ділюся тим, що пройшло, і сам для себе рефлексую і дивлюся назад, саме назад. І Я зрозумів, що незважаючи на те, що небагато подій сталося, для мене стало важливою оця послідовність, тобто робити щось послідовно, один за одним кожен день по маленьких кроках і таким чином рухатися до більшої своєї мети, до більшої цілі. Отже, на цій ноті буду завершувати цей техлог. Надалі в мене є різні плани, будуть конференції, будуть хакатони, але про це все буду розказувати в наступних записах. Дякую, що зберегли увагу більше ніж 8 секунд. І почуємось.